Доброго дня! З вами програма «Садівництво по-новому» і я її ведучий СЕРГЕЙ КОЖЕНЕВСКИЙ. Сьогодні ми поговоримо з вами про деревоподібні півонії. Чому я стою на тлі бузку сьогодні? Тому що деревоподібні півонії і бузок цвітуть одночасно, і їх цвітіння і комбінація деревоподібної півонії та бузку завжди викликає захоплення. Колись було розвагою ходити в наш ботанічний сад і дивитися на композиції різних кущів бузку. Спостерігаючи за такими композиціями, я вирішив створити різнокольоровий кущ бузку. Використовуючи паростки, використовуючи щеплення різними сортами бузку, виходить ось така красива картина, що знаходиться в мене за спиною. Протягом декількох років ви можете зробити різнокольоровий кущ бузку. Щеплення ми проводили в грудні, і у нас була спеціальна програма, присвячена цьому, яка показує, як, використовуючи паростки і маючи різні сорти бузку, зробити такий кущ. Ну а зараз ми перейдемо до нашої теми – деревовидні півонії. Цвітіння деревоподібних півоній збігається в нашій місцевості з цвітінням бузку. Цей факт дозволяє нам милуватися одночасним цвітінням цих двох абсолютно різних рослин з різних куточків світу. Деревоподібні півонії колись були великою рідкістю. Власники деревоподібних півоній – це були в основному ботанічні сади. Свого часу відомий мандрівник Фарер побачив вперше цю півонію в Китаї, у важкодоступних провінціях Китаю, описав її і переслав до ботанічного саду. Який різновид та як називається цей різновид півонії, який переслав туди Фарер, це історія від нас вже приховала або приховує. Але якісь різновиди деревоподібних півоній у вигляді кущів розійшлися ботанічними садами всього світу. Спочатку вони потрапили в петербурзькі сади, ну а з плином часу, вже після війни, з'явилися вони в наших ботанічних садах.
Спочатку думали, що ця півонія в наших умовах замерзає. Але морози, сильні морози 40-х років показали, що вона може виживати в наших широтах досить добре. Ще мій учитель, коли передав мені перший різновид деревоподібної півонії, привезений з Центральної Росії, він мені сказав, що треба діяти за принципом Миколи Кащенка. Для того, щоб ми могли адаптувати півонії для нашої місцевості, необхідно висівати у кожному поколінні насіння цих півоній. Я, отримавши таке завдання собі на подальшу практику, почав так і робити. Тобто з квітучого зразка першої деревоподібної півонії, який реально один раз у мене підмерзав у Києві, я зібрав насіння, висіяв його і отримав перше покоління. Це покоління довів до цвітіння. А після цього знадобилося майже 8 років і знову висадив насіння. Отримав нове покоління. І зараз у мене знаходяться в моєму саду правнуки, які, по-перше, вже не підмерзають, вони вже адаптовані до нашого клімату і дають різні варіації. Я отримав високорослі деревоподібні півонії, низькорослі, кущоподібні. Я отримав квіти, повністю пофарбовані в червоний або білий колір. Вони розділяються таким чином. Я отримав колірну гаму, наприклад, як цю, що є червоні квіти з білими смужками або біла квітка з рожевими відтінками. Тобто, спостерігаючи за сіянцями, у їхніх подальших поколіннях ми можемо забезпечити їх стійкість для наших садів, забезпечити їх різний габітус, тобто величину росту, та забезпечити їхню красу. Всі вони, правда, цвітуть практично одночасно. Є більш ранні на пару днів, є пізніші, але тут сильно варіації не спостерігається. Сильна варіація спостерігається в характері росту, в розмірі і кольоровій гамі квітки. Незважаючи на те, що у нас ці півонії ще рідкість, багато тисячоліть і століть півоніями деревоподібними займалися в Китаї і в Японії. В Китаї ця квітка охоронялася, а тоді, коли вона потрапила в Японію, почали з неї селекціонери виводити різні форми, і зараз є велика кількість форм цих півоній.
Але їх досить важко розмножити, тому що вони в основному розмножуються щепленням. Це найбільш швидкий спосіб розмноження. Але для цього необхідно мати колекцію цих півоній. Але ці півонії досить рідкісні і досить дорогі. І ми сьогодні вам покажемо махровий різновид цих півоній, і вже низькорослих півоній, і є колекціонери, які ці півонії збирають у себе в колекціях. Восени ми будемо знімати програму, яка покаже вам, яким чином легко розмножити деревоподібну півонію, якщо ви маєте її в своїй колекції. Дивіться нас, адже ми працюємо для того, щоб ви навчилися багатьом речам, про які ви, можливо, не знали або забули. Якщо вирощування звичайних деревоподібних півоній не складає вже труднощів в нашій місцевості, то вирощування колекційних півоній становить ще досить великі труднощі. І саме в чому? Перше, це потрібно дістати правильний зразок. Його купити – це дорогі речі або дорогі квіти. По-друге, потрібно вибрати правильне місце, де він буде рости, тому що вони дуже ніжні. Вони мають менший зріст, як ось ми бачимо тут. Цій півонії, незважаючи на те, що їй вже 6 років, а ось вона, бачите, невеликого такого габітуса, тобто невелика півонія, на ній всього 2 бутони. Бутони, звичайно, красиві. Ми бачимо ось всередині багато пелюсток, і вона дуже схожа на звичайну півонію, але це деревоподібна півонія. Вона дає невеликий приріст і є досить колекційною рідкістю, тому що за нею потрібно доглядати, за нею потрібно дивитися, вона може загинути від холодів або від неправильного догляду. І вона більш ніжна порівняно зі звичайними півоніями, які у нас тут ростуть, такі великі кущі. Ну і складність. Існує складність у розмноженні цих півоній. Цю півонію ще рано розмножувати. Чому? Тому що вона не набрала ще сили. І можна розмножувати деревоподібні півонії тільки тоді, коли вони наберуть силу. Для цього ми можемо використовувати щеплення такої півонії сортової на деревоподібну півонію. Маючи коріння деревоподібної півонії, ми можемо прищепити туди бруньки сортової півонії. Або ми можемо скористатися вегетативним розмноженням, або так званим китайським відводком, який ми вам зараз покажемо.
І самий складний спосіб – це щеплення деревоподібної півонії, наприклад, колекційної, на корені трав'янистих півоній. Виконується вона восени. Але ми плануємо теж для вас, дорогі телеглядачі, показати, як вона робиться, і показати практичні рішення для розмноження сортових деревоподібних півоній через коріння звичайних півоній. А зараз пройдемо до місця, де робиться вегетативне розмноження деревоподібних півоній. Найкращі зразки деревоподібних півоній, які у нас з'явилися, ми можемо розмножити за допомогою так званих китайських відводків. Коли у нас гілка деревовидної півонії заглиблюється в землю, фіксується, присипається землею і проводиться її поливання і догляд. Так само, як і в інших рослин, відбувається укорінення таких гілок. В результаті через рік або два ми отримуємо новий саджанець, точну копію саме материнського сорту. Ось поряд з цим кущем, ось там правіше, знаходиться такий вже готовий саджанець для пересадки в нове місце. Він був укорінений рік тому. Цього року ми поклали теж ще одну гілку і притиснули цим каменем, що тут знаходиться. Ця гілка дасть нам 3 саджанці через рік. Через рік я покладу ось цю гілку на землю і примушу вкорінитися ось цю ось зелену частину, яка цвіте цього року. Діючи таким чином, ми можемо отримувати від нашого куща так зване вегетативне потомство, яке повністю повторює всі характеристики цього сорту. Але цей метод повільний, тому що у нас виростає одна-дві гілки на рік. Тому одним з методів, який використовують у всьому світі, це щеплення. Щеплення бруньками потрібних сортів на коріння деревоподібних півоній або ж на корені трав'янистих півоній. Ми плануємо зняти таку передачу цієї осені для того, щоб ви, дорогі телеглядачі, могли навчитися розмножувати ці прекрасні квіти. А на цьому все. До зустрічі на телеканалі 6 соток.
Озвучено українською мовою телерадіокомпанією «Трофей».